Солона редька, як ви підсолите її. Так само, як і капуста, і все, вона відпускає свій сік. Бачите? Воно. Скільки його тут, соку, там на дній. Тепер ми що робимо? Ми беремо чимось зверху, його притуляємо отако. Ще трошки отак, бачите, скільки соку вона дає. Оцей весь сік. Він зайвим не буде, але води вже ви не додасте зайвою. І отако от берете його і зливаєте кудись, якусь ємність окрему. Весь сік зливаєте. Постоїть вона повинна на ну, десь годинку, може хвилин 40. І побачите, що багато-багато соку в неї. Бачите, скільки. З рядьки пішло соку. Цей сік дуже корисний. от Його можна ще з медом замішувати. І хто там, у кого кашель хронічний не проходить або гострий бронхіт, на дуже гарно пом'якшує, має протизапальні властивості. От. І можна сам цей сік з медом пити. Ну, навіть корисніше, мабуть, з чорної редьки від кашля. І отакого от ви злили. Бачите, скільки у вас зайвий вологи було б. Якби ви зверху налили олії, от, то вона б була б водяниста, олія б не відчувалася. От. А якщо ви хочете робити з медом, то ви так і будете робити зараз з медом. Оце ви злили. визлили. Більше вона трошки дасть на вже в основній своїй масі ви її цей. Ну і берете трошки, це буде забагато, от, відливаєте трошечки його. До речі, можете і спробувати його на смак, якщо це сік, він буде чи пересолений, чи недосолений, Можна ще доселити, якщо недосолений. От і залишаємо приблизно половину вбрали, він нам не треба. От, і додаємо сюди меду, ложку. Є такий у нас Карпатський гарний мед. От, додаємо прямо оцей сік і починаємо його перемішувати. Гарненько. Це буде заправка медова. Без усякої водички з цим соком. Перемішайте, доки він не розчиниться. До речі, можете і мед перевірити. Якщо мед якийсь підробний, то він зразу розчиняється. А такий справжній мед, ну це з Карпат привезли з пасіки. Бачите він який. Він і не розчиняється. А. Тако розчиняєте, і у вас виходить соус медовий на власному соці з дайкона. Щоб скоріше розчинилося, отак, наче жмакайте, знаєте, як цукерки діти жують. І Вони зразу швиденько розчиняються. Так само і мед можна таку його по стінкам брати, таку прижимати, і він тоді о, буде розчинятися гарно. Зайвий сік ви злили, тому водяниста вона у вас вже не буде. І тоді ви оцей стік знову будете додавати в вашу речку. Вона вже у вас без водички Тако трошки полили зверху. І тепер додаєте олійки. Можна, я додаю олію соняшникову, бо.